Доповім вам
Передвиборна програма Степана Івахіва – головний документ, з яким він звіряє роботу представника територіальної громади Ковельського виборчого округу у Верховній Раді. На кожній зустрічі з виборцями Степан Івахів звітує, як і обіцяв людям, не приєднався до жодної з політичних сил в парламенті і надалі залишиться позафракційним депутатом.
Я позафракційний депутат. І залишуся таким однозначно, тому що я стояв, приїжджав на вибори і сказав, я ні, не вступлю не тільки не в регіони, я не вступлю в будь-яку політичну силу. Так написано в моїй програмі, ви можете вернутися з неї, почитати. Я казав, що я не йду займатися то політикою, і я не пішов займатися політикою. Я йшов займатися якимись конкретними речами. Ними і займаюся. Я депутат народний, а не політичний. Моя партія знаходиться в мене в окрузі. Я буду діяти так, як треба і вигідно для мого округу.
У Верховній Раді Степан Івахів працює заступником голови комітету з питань аграрної політики та земельних відносин. Народний депутат зареєстрував уже шість законопроєктів, чотири з яких безпосередньо стосуються саме вирішення проблем селян. Є над чим працювати і в окрузі. На кожній новій зустрічі з виборцями Степан Івахів публічно узгоджує з громадою спільні плани на майбутнє. Як і раніше, для їх втілення залучатиме кошти благодійного фонду «Патріоти Волині».
Найбільші проблеми – це в нас придбання шкільного автобуса. ФАП так само в нас <clears throat> в Щедрогорі в найгіршому стані в районі, і це визнає і районна влада. Районними коштами підняти це важко, триста десять тисяч капітальний ремонт. І заміна покрівлі в дитячому садочку. У дві тисячі дев'ятому році в нас була така проблема, під вагою снігу частина даху просіла, провалилась. Виготовлена проєктно-кошторисна документація, двісті десять тисяч. Так само Степан Петрович пообіцяв. Ми щасливі, що людина така є, і дійсно стільки багато було зроблено. І, і надалі, я думаю, буде співпраця. Вже на сьогоднішній час після виборів нас в садочку поміняли у двох групах, вісім, вісім енергозберігаючих вікон поставили.
Чимало об'єктів соціальної інфраструктури сіл потребують залучення коштів з державного бюджету. Народний депутат працює над тим, аби вже цьогоріч виділили гроші – одинадцять мільйонів гривень – на добудову школи у Любохинах Старовижівського району, а також на реконструкцію дошкільного навчального закладу у селі Смоляри – дев'ятсот сорок три тисячі гривень. У планах залучення державних фінансів на будівництво та реконструкцію дитсадків в селах Мельники-Річицькі та Кримно. Чверть мільйона гривень потрібні на перекриття їдальні школи села Язовні та шкільної покрівлі в селі Самари-Оріхові Ратнівського району. Постійну підтримку народного депутата і надалі відчуватимуть також заклади культури та бібліотеки, сільські спортсмени. У Самарах, наприклад, відновлять роботу секції дзюдо, яка мала славні традиції. А футболісти-аматори сіл Річиця та Мельники-Річицькі відтепер гратимуть у новій ігровій формі.
На всі грають свої, всі підходять, підходить багато молоді. От так. Степан Петрович нам дав, і вже сітки футбольні є, Во, і волейбольна сітка є, м'ячі сітку дав, дав, за те велике йому спасибо. Во. Ну, знаєте, ми не можемо таке придбати, якби саме.
За півроку Степан Івахів відвідає кожну сільську раду виборчого округу. Принаймні таке завдання собі народний депутат уже озвучив.